Записувати нас. Добре? Я...
Я, чесно кажучи, проти. Я хочу, якщо ви хочете зі мною поговорити, це приватна структура, ви можете від держслужбовців записувати, не треба мене записувати.
Е, Послухайте, це стосується бюджетних коштів.
Я проти.
Вчора на днях Олексій Балицький озвучував, що до Дня міста, до Дня міста Трускавця свята буде зроблено клумби з освітленням, будуть встановлені там ліхтарі.
Угу. Угу. Так.
І також є інформація, що курорт Комекосервіс буде робити, перепрошую, ваша структура буде робити.
Це, знаєте, я можу на це відповісти тільки одне. Коли буде підписаний договір, якщо він буде підписаний, тоді я буду знати.
Угу.
На даний момент я ще не знаю. Якщо не підпишуть зі мною договір, то я не буду робити того.
Угу. Але два дні тому представники вашої фірми робили ямкові.
Ми почали робити, тому що нема часу.
Ви почали роботу, тому що нема часу?
По, ну, нема часу, треба до ну, дня міста це зробити.
Тобто ви підтверджуєте, що ви будете це робити?
Я не знаю. Це ще не такі роботи, які вимагають величезних затратних, затрат коштів. Це є поки що земляні роботи.
Угу. Земляні роботи? А ви мали дозвіл на земляні роботи?
Ну, це Мицько цим займається, я зараз не, не готовий вам сказати.
Депутат міської ради Мицько?
Він заступник, він тут працює.
Ага.
Депутат міської ради, але якщо я не помиляюсь, депутат міської ради має право працювати.
Має право... Ні, я абсолютно не заперечую.
Ну так.
Тобто ми говоримо про те, що ну, все ж таки рішення про проведення початок робіт приймаєте ви як керівник, тобто ви дали таке розпорядження, не знаю, внутрішнє. Бо на яких підставах знаходилися ваші працівники на, на вулиці Шевченка і робили роботи?
А які мають бути підстави?
Ну, ви ж не можете просто так почати роботи. Тобто має бути якась підстава, договір. Ну, з...
Ну, давайте так. Буде Мицько, запитайте його про це, добре?
Що ви плануєте, що там буде, які світильники там будуть?
Я ще не знаю поки що. Ми ще нічого не плануємо.
Угу.
Плану, будемо планувати тоді, коли з нами заключать угоду.
Ну,
Якщо з нами не заключать угоду, ну, значить ми не будемо нічого планувати.
ну, я вам можу розказати з того, що вже є інформація, там буде близько восьми світильників, ну, я, і це будете робити ви.
Угу.
Я, власне, хочу довідатися, що це за світильники будуть, який... який...
Ну, давайте ще раз, будь ласка, для того, щоб ми говорили конструктивно, ми маємо спочатку підписати угоду. На даний момент ще навіть немає, наскільки я розумію, проекту того всього діла.
Угу.
Ну, затверджених всіх документів.
Угу.
Коли буде все затверджено, буде підписана угода, тоді я все розкажу і покажу.
Угу. Угу.
А на даний момент, як я можу вам щось говорити, якщо немає ще навіть угоди?
Я хотіла, власне, з Мицьком переговорити, бо, бо він не депутат на один день.
Ну, немає його. Він написав заяву на один день.
Бо він, власне, є депутатом і головою комісії житлово-комунальної, та, і він, як ніхто інший, має знати, яка відповідальність є в людини за, скажімо, за початок земляних робіт без дозволів.
За що?
А, власне, це ви і робили, почали робити.
Ну, запитайте його, коли буде, завтра буде, запитайте його.
Станом на вчора представник міської влади сказав, що жодного дозволу на проведення земляних робіт протягом попередніх двох днів не було надано.
Угу.
Це в цей, якраз цей момент, коли ви це робили.
Ну, по-перше, по-перше, е, якщо давайте говорити, от як... Я надіюсь, ви не пишете, якщо я...
Я пишу все нашу розмову.
Ну, бачите, я ж вам не дозволяю того.
Ви є, це бюджетні кошти, це є, це стосується бюджетних коштів.
Ну, ні, будь ласка, шановна, будь ласка, бюджетні кошти ще будуть тоді, коли буде стосуватися бюджетних коштів, коли ми...
Ну, ви демонструєте те, що ви починаєте робити, розумієте? Це стосується.
Ні, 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 ні.
Давайте не так. Давайте, коли ми підпишемо угоду, тоді будемо говорити про бюджетні кошти.
Угу.
На даний момент ви знаходитесь в кабінеті, правильно? Це приватна структура, це не є державна структура. У мене є звер... Я не є державний службовець, щоб ви мені могли ставити якісь претензії в цьому напрямку.
Я не ставлю претензії, запитую.
Я, з ва... я вас попросив, ви мене запитали, я вам сказав ні.
Послухайте, почитайте закон про доступ до публічної інформації.
Ви...
Все, що стосується бюджетних коштів, є відкритою публічною інформацією.
А я вам ще раз пояснюю, що я ще поки що державні бюджетні кошти не використовую, тому що ми ще навіть не підписали угоду.
Але ви проводили, але ви почали, але ви почали проводити земляні роботи.
Ми ще навіть не підписали угоду. Ну, ви неправильно ведете себе, чесно вам скажу. От ви, ви прийшли до мене зразу з агресією.
Ні, не з агресією.
Зразу з агресією. Так, ви зразу з агресією, тому що коли я вам...
Відкрийте інформацію. Я відкрийте інформацію, тоді не буде, розумієте?
Ні, ні, ні. Слухайте, я можу вам зараз сказати, що ви вчора були там-то, там-то. Це буде теж інформація, правильно? Я не буду зараз теж говорити.
Якщо це стосується предмету нашої сьогодні розмови, можете говорити.
Ні, ні, та при чому тут предмет розмови?
Я до вас прийшла як до керівника підприємства, який використовує бюджетні кошти.
Ви послухайте, будь ласка. Я вам, як керівник, я ще не використовую, послухайте, я поки що не використовую бюджетні кошти, тому що ніякі договори на даний момент не підписані.
Це є нормально. Але ви почали роботи, мене тому цікаво, на якій підставі ви їх почали.
Тому послухайте, послухайте, будь ласка, я вам ще раз говорю, ніхто ніяких робіт зараз таких не проводить, які тягнуть за собою витрачення коштів. Тому зараз про бюджетні кошти мова не йде. Ніяких договорів на даний момент ще нема. От коли будуть підписані договори, якщо будуть підписані, тоді будемо говорити.
Але ви самі сказали.
Але ви себе ведете некоректно. Ви, ні, послухайте, ви себе ведете некоректно.
Але ви самі...
Тому що ви мене, мені задали питання, я вам сказав, я не хочу, щоб мене записували, тому що я не є державний службовець. Якби ми говорили конкретно вже про використання якихось коштів, ми б могли тоді говорити про записи, про записування розмови і все остальне.
Добре, але ви сказали, що ви до Дня міста маєте зробити ці роботи. Ви перед тим сказали.
Послухайте, я не казав, що ми маємо зробити.
Ні, ви це сказали.
Послухайте, ну для чого ви перекручуєте факти і зараз собі записуєте перекручені факти?
То, то на якій підставі? Ну, воно за...
Я не кажу, я не казав, що ми маємо зробити. Я казав, що планують люди так зробити.
Угу.
А як воно буде? Чи встигнеться, чи не встигнеться, хто буде робити, як буде робити. Поки, поки не будуть підписані договори, нема про що розмовляти.
Угу. Добре, дякую.